Скільки в Україні маяків? Якщо я правильно порахував, то шістдесят один маяк. Ще живучи на Донеччині, маяки для мене були чимось таким далеким-далеким, і я тоді був впевнений, що маяки – це десь далеко в морі, тому побачити їх не так вже й просто. Перший маяк, який я побачив на власні очі, це був Воронцовський в Одесі, та й побачив я його тільки з берега. З часом у мене назбиралось декілька різних локацій, де я бачив маяки, і тому вирішив об'єднати ці три різні розповіді в один ролик. Тим більше, що у них всіх є дещо спільне, вони всі належать до акваторії Дніпро-Бузького лиману. В результаті у мене вийшла розповідь не тільки про маяки, а й про краєвиди, які поряд. Думаю, вам сподобається. Перша з трьох подорожей відбулася ще у дві тисячі сімнадцятому році. Подробиці того, як саме нам вдалося потрапити на цей острів, я б не розповів, навіть якщо б знав. Взагалі, на той острів сторонній людині потрапити практично нереально, бо це все ж таки військовий об'єкт. На той момент на острові все було у дуже занедбаному стані і приховувати там було особливо нічого. Перша назва острова – острів Миколаївської приморської батареї, або, якщо коротко, Батарейний. Сучасна назва Первомайський була присвоєна острову першого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Від цієї ж назви походить і назва Майський. Це просто скорочення, яке дуже популярне серед місцевих жителів. Місцеві – це мешканці Очакова, з якого дуже добре видно острів. Майський – це штучний острів. За однією з легенд, ідея його насипати належить ще Єкатерині вторій і Суворову. Та з часу їх існування пройшло майже сто років, як будівництво острова було завершене. Сталося це у тисяча вісімсот вісімдесятому році, хоча на той час острів вже був важливим опорним пунктом у двох кримських війнах. Фактично, існування острова як військової бази припинилося у дві тисячі четвертому році, коли було пошкоджено силовий кабель на дні лиману, який сполучав острів з берегом. А от після дві тисячі чотирнадцятого року його почали потроху відновлювати, і сьогодні там базуються сили спеціальних операцій. Сам острів, хоч і не дуже великий, на ньому можна побачити старі казарми або каземати, гавань, склади, три пам'ятники і, звісно, два маяки. Мені дуже пощастило туди потрапити і побачити все це на власні очі. В останній момент я подумав, що як ми вже поряд з Кінбурнською косою, додав сюди трохи видів з неї. На моїх фото лише маленька частина коси, це самісінький її початок зі сторони Очакова, а в трьох кілометрах знаходиться той самий острів Майський. Цікаво, що коли я робив ці фото, я навіть не міг здогадуватись, що десь через місяць буду на тому самому острові, що видно вдалечі.
Наступна подорож, яка була прогулянкою за містом, відбулась у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ідея була дуже простою – виїхати на околицю міста і пішки пройтись полями та подивитися хаблівські маяки. Один з них ви могли вже бачити – це дуже популярний маяк, як серед місцевих, так і серед туристів. А ще він знаходиться просто в полі. Так, мене це теж здивувало, бо як це так, маяк в полі, навіть не на березі. А от так, знаходиться він в чотирьох кілометрах від лиману на кордоні Херсонської та Миколаївської областей. Його розташування обумовлене тим, що так треба для покращення навігації в лимані. Всього хаблівських маяків точно два. Задній, той що в полі, і середній на березі. А от чи є передній, я не знаю, я не бачив. Це, до речі, не єдиний маяк у полі. Я через об'єктив знайшов ще один, але до нього було аж сім кілометрів. Це був Киселівський задній маяк. Що ж стосується Хаблівського, то будівництво його завершилось у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Перше будівництво. Бо під час Другої світової війни він був повністю зруйнований, тому на ньому можна побачити нову дату будівництва – тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік і пам'ятну табличку до сторіччя у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. А далі ми пішли до середнього маяка, який вже був на березі лиману. Щоб побачити Хаблівський середній маяк, нам потрібно було пройти ще чотири кілометри полями, і хоч на вулиці було досить спекотно, та краєвиди того варті. Середній маяк вже мав огорожу, і на територію нам потрапити не вдалося, хоча Єгор і сказав наглядачу, що ми представники газети «Маяки Миколаївщини», і надіслали запит на відвідування. Наглядач навіть сходив перевірив, був такий запит чи ні, але, як ви розумієте, на територію ми все одно не потрапили. Тому маю лише декілька фотографій маяка з-за паркану, і він мені чимось нагадує якесь таке італійське подвір'я. А вам нагадує? Так, ну, маяк ми хоч так, але побачили, а далі ми пішли гуляти вже берегом.
Цю локацію важко якось виокремити, бо це просто берег Дніпро-Бузького лиману. Цей відрізок знаходиться біля села Лупареве. В п'ятнадцяти кілометрах звідти знаходиться той самий Станіславський Гранд Каньйон, про який я розповідав у ролику про Херсонщину. Посилання на нього буде в підказці. Розповідати про цю локацію особливо нічого, вона просто дуже гарна, і тому ми зробили цілу купу фотографій. Взагалі краєвиди в тій прогулянці були фантастичні, і заради такого можна і двадцять кілометрів находити за півдня. Останній маяк, який я бачив на даний момент і на який я навіть піднімався, Аджигольський. Потрапити туди було просто, це була екскурсія. Треба зауважити, що сьогодні цей маяк на окупованій території Херсонщини і в якому він там стані невідомо. У двадцять другому році була новина, що орки чимось в нього влучили, але жодних підтверджень або спростувань я не бачив. Як і в двох попередніх випадках, бонус до маяка – це краєвиди навколо. У випадку Аджигольського маяка красоту навколо створюють зарослі очерету та латаття біля нього. Просто фантастичні види. Маяк збудували у тисяча дев'ятсот одинадцятому році за проєктом архітектора Шухова. І станом на сьогодні це найвищий маяк України. Його висота складає шістдесят чотири метри. І підніматися на нього було дуже складно. Бо ви ці шістдесят чотири метри просто йдете всередині труби, вверх по сходах. Але види з маяка були того варті. Та хоч нам заборонено було знімати, тому фотик я залишив на катері, два знімки на телефон я все ж таки зробив.
От так непомітно за чотири роки я назбирав чотири маяки і купу класних фотографій, а разом з ними і спогадів. Сподіваюся, в майбутньому кількість відвіданих маяків та островів збільшиться. Але щоб відвідати ту ж Кінбурнську косу, доведеться почекати багато років, бо там вже сьогодні дуже замінована територія. А щоб побачити в майбутньому всі маяки, не забувайте донатити на Зе Се У, і вони обов'язково звільнять всі наші території.